Всіх вітаю на каналі, і сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним теплим салатом з курячою печінкою. І для цього нам потрібно взяти курячу печінку, відділити від неї все непотрібне.
Смажимо її на соняшниковій олії з обох сторін до готовності. Обов'язково її потрібно посолити та поперчити.
І поки вона смажиться, ми формуємо вже сам салатик. Для цього потрібно листя салату порвати, як показано на відео. Далі нам потрібно помідорки чері перерізати навпіл та викласти в хаотичному порядку по всій тарілці.
Сюди ж ми додамо апельсин, його потрібно максимально очистити від цієї внутрішньої шкірки і порізати приблизно десь на середній кубик. Тепер можемо викладати печінку на салат і готуємо заправку. Для цього потрібно взяти мед, гірчицю в зернах та оливкову олію. Все це добре перемішати та поливаємо салат. Дуже раджу всім приготувати. Салат виходить дуже смачний, такий ніжний, залишає такий після себе приємний післясмак, тож всім раджу приготувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Смачного вам і до нових смачних рецептів!